Доброго всім дня, двадцять восьме серпня, Закарпатська область. Ось е, хочу показати одну з улюблених своїх е, диплоїдних слив під назвою Black Diamond чи Black Diamond. Ну, це слива американської селекції. Одна з кращих диплоїдних слив. Дуже крутий смак вона має. І дуже гарний вигляд. Сливи дуже красиві, плюс е, дуже корисна ця слива. Ну, вже багато хто, напевно, читав, що в неї, в ній дуже багато антоціанів. Це якби е, такі червоні якби вкраплення у соці, вони допомагають, якби, якщо то правда, допомагають боротися з раковими клітинами, пригнічують їх. Ну, то таке. Тут головне смак, смак тут просто супер. Якби це один з моїх улюб-, з моїх улюблених смаків в сливі. Якби самої сливи тут не дуже відчувається. Дуже вона мені тим подобається, бо я якби коли багато аличового смаку, то мені якби не дуже таки подобаються сливи. Ну що ще в цій сливі дуже гарне, то це її врожайність. Якби ця слива родить дуже гарно, врожайність в неї велика. І це в такий рік, коли в мене диплоїдних слив небагато, цієї було дуже багато. Я знімав відео попередньо, то може якби добавлю, бо вже десь говорив у відео, що цього року я не обробляв від якби послідніх стадій плодожерки, то дуже пошкодили мені цю сливу. Може тридцять процентів, якщо не більше урожаю, я викинув просто. Ось десь може знайду зараз уже, бо це вже я тут прорідив дуже, ну, не знаю. І посипалась вона вже ось на землі вже які сливи. Подивіться, які красиві. Це вже достиглі повністю. Дуже класні сливи. Можу радити цей сорт кожному. Дуже смачний.
Дуже, дуже він і врожайний, і якби, ну, для мене це якби лідер. Ну ось бачите, плодожерка так прокусує і починається загнивання. Тому цей сорт пізній, то його, якби всі пізні сорти обов'язково обробити від плодожерки, бо то половина врожаю викинете. Я не обробив, бо вже було запізно, коли я схаменувся, бо мав багато справ домашніх, цього року не встигаю нормально все з усім впоратися. Тому так. Ну, слива варта уваги, кажу. По кроні туди слив є, хватає, ось дивіться, воно всюди просто то все якби в листю. Не буду я обходити все те. Ось там, бачите, там сливи є. Хватає, їх лишилося ще й нам поїсти. І плодожерка з'їла, кажу, <laughs> десь відсотків тридцять, а може і більше. Ну і нам хватило. Цього року у мене зовсім так. Такий рік я чуть-чуть все, все підзапустив. Ну то таке. Сливи, кажу, дуже гарні. Я там е, якби зважував персики. Перед цим то маю там ваги тут недалеко, зараз я нарву трохи слив. Точніше, я хочу повністю вже обірвати, бо вона вже деякі плоди вже на дереві достигли та вже опадають. То остальні вже поставлю на якби достигання десь в підвал або куди, то буду собі вже так споживати. Ось нарвав сливу Black Diamond. Показую, ну це я почав зривати, якби нарвав один ящичок, рву один ряд, щоб поставити в підвал на зберігання, щоб вони довше. Багато хто питає, що сли... які сливи зберігаються, то можу сказати, що оце одна з них, що більш-менш, ну якби не так, як Анджеліно і Рубі Кранч, але так для себе, то два тижні можете її споживати з підвала. Якщо раніше, може і до місяця, але це слива йде, якби, ну, вже в мене в такому дуже стиглому стані, що я показував, що вона вже якби почала й осипатися, то така, ну, простоять, які тверді ще більш-менш, то ті простоять, може, і два тижні. А так, якби в технічній зрілості їх рвав, то може би вона зберігалася і, ну, до місяця, думаю, у холодному підвалі.
Слива, бачите, дуже гарно виглядає. Ну, просто це ще якби пурін, я його не стираю, бо ну, наліт цей, бо ну, якби так е- ну, довше зберігається, як то, то ж саме, як і яблука. Розумієте. Ну, зараз е- покажу так трохи вагу, яка вага. Так, на вагах нуль. Ну, це такі кладу самі маленькі спочатку, які, вибачаюсь, сімдесят дев'ять, сто п'ять, вісімдесят шість, дев'яносто чотири. Ну, покажу, які більші вже. сто дев'ятнадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять два, сто вісімнадцять. Ну, сто двадцять грам при такому навантаженні, я вважаю, що нормальна слива. Показую, яка всередині, бо ножа з собою не брав, вже йду, кажу, зриваю. Ось така, коли витерти. Таке в неї назва така Black Diamond, то є, тому що вона, бачите, тут пробив тільки що. Ось яка вона гарна, аж чорна. Це. Так, вибачаюсь, вчора в мене сів телефон, не дозняв я відео, в розрізі не показав, тому показую тепер, розрізав сливу Black Diamond. Ось така вона всередині. Спробував відділити кісточку. Ну, як середньо відділяється, більш-менш, ну, держить, тримається так досить. Я б сказав, не відділяється, може. Напевно. Ось така всередині, дуже гарна слива. Часто кажуть, що ось Black Diamond це вже як пізній Black Splendor, але ні, це слива зовсім інша за смаком, інша якби за структурою м'якушу. Тут м'якуш більш е, такий плотніший, вона не стає як е, повністю як, як вода, як коли вже перестигне. Наприклад, Black Splendor, то, то вже як таке вже, ну, якщо перестигне, то просто її взяв, випив та й все. А ця вона завжди така плотненька. Ось, ну і смак інший. Сок так тече, соку багато. Так, кушу скажу.
Ну, слива чисто солодка, дуже, дуже гарний смак. Кажу, це якби одна з таких моїх улюблених слив. Соку, кажу, дуже багато. Можу радити всім, бо ну, для мене це одна з найсмачніших слив. Дякую за увагу.